Показую, як в'язати за задні петельки полотна. В останньому стовпчику робимо зміну кольору. Під'єднуємо додатковий колір і звичайні стовпчики ми пров'язуємо за обидві петельки. Але у полотна є передня петелька, ближча до вас, та задня петелька. І ми маємо вводити гачок саме у задню напівпетельку і пров'язувати звичайними стовпчиками без накиду. Якщо горизонтально покласти полотно, воно а, виглядає немов коси, і нам треба розголуджити цю косичку, пров'язати до останнього стовпчика всі а, стовпчики без накиду за задні петельки. Дов'язуємо до кінця ряду. В останній стовпчик також пров'язуємо обов'язково стовпчик за задню петельку. Не робимо ніяких з'єднувальних стовпчиків, стовпчиків, в'яжемо по спіралі. Виходить свого роду як шнурочок такий по краю. Якщо далі по схемі вам потрібно набрати висоту, ви продовжуєте в'язання звичайними стовпчиками без накиду. Там, де відбулася зміна кольору, це місце зазвичай ховають у внутрішню сторону іграшки. Я так, звичайно, роблю, і це непомітно. Ось такий перехід ми зробили.